тридцять першого серпня сто сорок років тому народився Осип Назарук, чиє ім'я, на жаль, маловідоме широкому загалу наших читачів. А між тим йдеться про одну з найяскравіших українських постатей першої половини ХХ століття. Його життя вмістило стільки подій, починаючи від Першої світової війни, Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років і аж до початку Другої світової війни, що вистачило б не на одну біографію. Народився Осип Назарук в селі Нагірянка Бучацького району, що на Тернопільщині. Тут вчився у гімназії, згодом студіював право у Львівському та Віденському університетах. Його покликанням зі студентських років стала політика, водночас він шліфував публіцистичну майстерність. Результатом стала видана ще до тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року низка брошур на політичні теми. Після вибуху Першої світової війни Назарук тісно пов'язав свою долю з українськими січовими стрільцями і став їхнім літописцем. Був одним із організаторів пресової квартири українських січових стрільців. Цей період співпраці з січовими стрільцями утвердив його як письменника-публіциста. Збираючи матеріали з історії українського січового стрілецтва, він досліджував історію виникнення руху та його розвиток. Вивчав військову організацію регулярних стрілецьких частин, аналізував військові операції, проведені стрільцями, зокрема битви на Маківці та під Болеховом. Він досліджував побут та духовне життя стрільців. Як результат вийшли такі праці, як «З кривавого шляху українських січових стрільців», «Слідами українських січових стрільців», «Над золотою липою». Донині ці видання залишаються одними з найважливіших і найавторитетніших джерел вивчення історії українських січових стрільців.
Як письменника його особливо вабила історична тематика. Погляд Назарука зупинився, зокрема, на двох яскравих постатях минулого Галичини – князя Ярослава Осмомисла та Роксолани. Першою вийшла до читачів у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році українська повість дванадцятого століття у двох частинах «Князь Ярослав Осмомисл». Товариство «Просвіта» нагородило цей твір престижною Михайловою премією. Літературні критики відгукнулися на цю книгу по-різному. Полеміка між ними не припинялася кілька років. А читачі тим часом дуже активно розкуповували повість, її почали вивчати у школах. У цей період Осип Назарук написав ще дві повісті «Проти орд Джинхісхана» і «Роксоляна». Однак видати їх не вдалося. На заваді став буревій політичних і воєнних подій, що охопив Україну в сімнадцятому-двадцятих роках.
В грудні тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року було утворено Управління преси та інформації Української Народної Республіки, очолити яке довірили Осипові Назарукові. Літературну славу письменнику принесла історична повість шістнадцятого століття під назвою «Роксоляна». Жінка халіфа й падишаха Сулеймана Великого, завойовника і законодавця, яка побачила у світ у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Присвячую українським дівчатам цю працю про велику українку, що сяяла умом і веселістю, безоглядністю і милосердям, кров'ю і перлами. Присвячую на те, щоб вони у найтяжчих хвилях свого народу і своїх не тратили бадьорості духу і були опорою своїх мужів і синів та діяльними одиницями свого народу, написав автор у передмові. Широко відома книга за кордоном була перевидана в Україні лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Цікаво, що саме за романом Осипа Назарука було знято український серіал «Роксолана» з Ольгою Сумською у головній ролі. Фільм про становлення характеру, велике кохання, про непросте виживання і утвердження видатної українки тоді припав до душі багатьом глядачам. До речі, саме вивчення джерельних матеріалів з історії Туреччини та України дозволили автору майстерно й психологічно правдиво створити образи головних героїв.
Помер Осип Назарук тридцять першого березня тисяча дев'ятсот сорокового року у Кракові, куди виїхав перед вступом радянських військ до Львова. Чимало з того, що він написав, залишилося в рукописах. Але й твори, що побачили світ, чекала сумна доля. Після так званого визволення тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року книги письменника були вилучені з бібліотек і зараховані до категорії націоналістичних. Ім'я Осипа Назарука тоді зникло з літератури. Нині ж його твори чекають на зустріч з читачами в нашій бібліотеці.